You got me taking it to the top. Ooh, yeah.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. І здавалося б, ну як може вбити спідбустер? Спідбустер! А уявіть собі, ситуація, у вас є рівно 24 години, щоб дозняти 6 проєктів. 6 проєктів дозняти, а сьомий чекає на відеофутаж вже зараз. І от, ви берете Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K, до якої отримали неймовірну кількість неймовірно якісних аксесуарів від компанії Ulanzi. Ви перевіряєте роботу системи, виставляєте штатив. І тут розумієте, що у об'єктива Sigma Art 18-35 f1.8 на спідбустері Viltrox EF-M2 другої моделі не працює зміна апертури. Вона застрягла на f1.2 і змінюватись не хоче взагалі. І от ви сидите, втрачаєте безцінні хвилини, перебираєте налаштування, шукаєте проблему в інтернеті, скидаєте налаштування з кінцями. І так, ви зрозуміли, що винуватим виявився спідбустер Viltrox EF Viltrox. Viltrox EF-M2 другої моделі. І ні, він не зламався. Він працював як треба. Проблема була у мені. І у неймовірно дивній, а по факту ультракорисній фішці, котра описана в інструкції настільки паторочно, що може вважатися пасхалкою для самих допитливих. Втім, почну я з гарних новин, бо Viltrox EF-M2 II – це найдоступніший і найпопулярніший спідбустер у світі на даний момент. Бо беремо одну з найпопулярніших оптичних систем Micro 4 третіх, беремо досить популярну серію об'єктивів Canon EF та EF-M, поєднуємо їх і робимо це досить дешево. На момент отримання мною спідбустера новий магазинний коштував близько 5000 гривень. Зараз коштує всі 7. І повірте мені, це дешево. І, власне, спідбустер цей робить те, що має робити. Ви можете встановити жирнющі скляночки на мікро 4 третіх і отримати кроп-фактор менший, аніж фото та відеокамери на безпосередньо Canon EF. Бо той самий Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K має, як і усі інші камери на мікро 4 третіх, кроп-фактор 2. Blackmagic Pocket Cinema Camera 6K Pro має кроп-фактор 1,55. Viltrox EF-M2 другої моделі зменшує кроп на 0,71.
Що робить кроп-фактор Blackmagic 4K, вибачте, рівним 1,42. Це смішно, але це так. І це навіть не найкрутіший спідбустер, що є, бо існують моделі на кшталт Metabones з множником 0,64. Там кроп-фактор робиться взагалі менше, ніж 1,3. Там, до речі, оптика теж більш якісна, бо у спідбустерах завжди є оптика, яка перенаправляє світло. Але, по-перше, це видно, це помітно на більш широких кутах. Якщо що, відео від Zebra Zone я буду прикріпляти у описі під відео, під цим відео. Там порівняння буде всіх спідбустерів, а там їх, здається, 3. Точно не пам'ятаю. І по-друге, Metabones коштує утричі більше, ніж Viltrox або Commlite, що теж варіант, але просто Commlite зустрічається у наших краях значно більш рідко. При цьому Viltrox підтримує передачу автофокуса на об'єктив, зміну апертури, стабілізацію також підтримує. Ну, не сам по собі, а передачу стабілізації на об'єктив. Має навіть знімне кріплення знизу, котре, ось це ось кріплення, я дуже рекомендую вам використовувати в першу чергу, бо у спідбустера за час використання я знайшов три проблеми. Перша полягає у тому, що якщо ви використовуєте різьбу 1/4 дюйма не на спідбустері, а на камері, ну на камері вона завжди є, то на спідбустер, якщо користувати його з великими об'єктивами, іде додаткове навантаження. І це додаткове навантаження може розхитати кріплення, що майже повністю вбиває вашу можливість керування не лише фокусом через камеру, але й навіть банально апертурою. І лікується це виключно, виключно додатковою фіксацією оптики, наприклад, через адаптер SmallRig 2769. Власне, про нього я міг би зробити окреме відео, але не буду, бо це просто шматок металу з трьома гвинтиками, котрий прикручується до нижньої бази, так мовити, до фундаменту, клітки під камеру, і просто фіксує спідбустер на місці, щоб той не стрибав. Коштує адаптер усього $12, але абсолютно безцінний, бо і на Metabones також підходить. Друга проблема вже вирішена, але морочила мені нерви на протязі багатьох місяців. Бо Viltrox EF-M2 II з моменту свого виходу не був програмно сумісним з Blackmagic Cinema Camera 4K. Точніше, був, але не давав керувати автофокусом. І так, це важливо, хоч фокус у камери і лайняний, але для керування фокусом зі смартфону це критично необхідно, сам факт того, що автофокус є. Бо якщо автофокус не працює, бувай фокус-пулінг. А я фокус-пулінгом користуюсь дуже часто і вимушений був, навіть зараз не жартую, Вслухайтесь, користуватись фіксом Panasonic 25 мм f1.7 за 5000 замість Sigma Art f1.8 за 30 тисяч гривень. Виключно через те, що не працював фокус-пулінг. Втім, коли все стало на свої місця, коли прийшла нарешті обнова, яка вмикає автофокус на цьому об'єктиві і на Blackmagic, я почав рубати роботу навіть під час кризи, під час війни, і мені вдавалось, хоч і залазячи у борги, але знімати відео і не жебракувати. І ось повертаємось до кризи, яка ледве не зупинила мені серце. Ось бачите, ось цей ось тумблер, ось цей ось язичок невеличкий. Знаєте, що він робить насправді? У інструкції до Viltrox EF-M2 другої моделі написано, що це ручне керування апертурою. Здавалося б, на що воно треба, бо якщо ваша камера і спідбустер працюють справно, то керування світлосилою доступне завжди, правильно? Чесно, я не знаю. У теорії, якщо камера зламалась конкретно таким чином, що не дозволяє керувати апертурою, то цей язичок може допомогти. Але у інструкції не вказано, що сам по собі язичок при відхиленні не дає нічого абсолютно. Тобто в інструкції не сказано, як їм користуватись. Його треба натиснути вниз, після чого можна відхиленням змінювати апертуру. При цьому ви здогадались, що керування світлосилою через камеру блокується і блокується без будь-якого індикатора, чому саме. Тому, якщо ви випадково втиснули язичок вниз і не помітили, а інструкцію не читали взагалі, а навіть якщо читали, то це вам нічим не допомогло, бо я читав і мені не допомогло. Коротше кажучи, я не здивуюсь, якщо ви захочете понести камеру у сервісний центр. Власне, я б і сам думав про це, але мені повезло. У мене є об'єктиви на мікро 4 третіх, на котрих апертура через Blackmagic змінювалася без жодної проблеми. Ну, тобто я відсік вірогідність проблем з камерою до того, як витратив час на сервіс. І я думаю, можна це вважати оглядом. Най буде огляд. Вердикт у мене наступний. Viltrox EF-M2 другої моделі виконує свою роль на власне свої гроші. І будучи найдоступнішим спідбустером у своєму класі, а дешевше я не знайшов, він відпрацьовує як може. Проблеми з ним будуть, безумовно. Виробник від них навіть у інструкції не застрахований. Але якщо не враховувати трішки гіршу якість оптики, апаратні проблеми компенсуються. І все рівно з усіми цими компенсаціями все рівно виходить помітно дешевше, аніж більш якісний варіант. Тому Так, Viltrox EF-M2 II я значно більш скоріше рекомендую, аніж ні. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до спідбустерів взагалі. Чи вважаєте їх корисними, чи користуєтесь ними, чи ваша камера їх просто не підтримує. І якщо у вас буде вибір, то яку оптику, від якої системи, від якого виробника ви собі хочете на свою камеру. Я, якщо чесно, хочу Zeiss. Оптику Zeiss не на автоматичному фокусі, без стабілізації, але все ж таки оптику Zeiss та на Blackmagic і через speed booster. Ну, має ж вийти, муа, самі ж розумієте. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку магазину PixoPhone за надання мені для зйомки цього відео смартфону Google Pixel 4 XL, який я використовую у якості пульта керування камерою. А також київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває моє відео активніше, що мені зараз та й власне завжди дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!